Сьогодні ми починаємо рубрику «Бізнес-словничок», де будемо знайомити саме з основними такими поняттями, які ми використовуємо, іноді використовуємо, як ми розуміємо свого досвіду, але у кожного поняття є база доказова, <laughs> тому давайте будемо знайомитися по черзі саме з цими термінами, які ми в бізнесі використовуємо. І сьогодні у нас трудова функція. Це таке перше питання, або перший термін, з яким хотілося б розібратися. Саме за цим питанням дуже велика кількість запитів бізнес-консалтинг з позиції керівника, власника, особисто власників бізнесів, коли дуже велике бажання зрозуміти, що відбувається на посаді, хто за що відповідає, як це впливає на бізнес-процеси, як розрахувати, за що відповідає, за якими показниками і з якими метриками саме є відповідальність відповідно до трудової функції. І якщо взяти загальне розуміння, то, або поняття, да, опис цього терміну, то в частині 2 статті 41 Кодексу законів про працю України у нас трудова функція – це інтегрований, переважно автономний набір трудових дій, що визначається характерним для нього технологічним процесом та передбачає наявність певних компетентностей, ми з цим обов'язково словом розберемося точно, і необхідних для їх виконання. І так, трудова функція. Але питання трудової функції сьогодні я зверну увагу саме на трудові функції директора з управління персоналом. На сьогодні Національною агенцією кваліфікації у нас розробляються стандарти посад, і якщо ми візьмемо, наприклад, ту ж функцію і трудові функції HR-директора, то ми повинні розуміти, що ж ми хочемо взагалі отримати від цього HR-директора. Давайте пройдемося, а якщо ви бачите, що ви повністю розумієте те, що тут ми говоримо, всі 15 трудових функцій, які, в принципі, вкладені, вони скомбіновані з компетентностей. Але якщо ви бачите, що є потреба розвиватися відповідно до міжнародних стандартів, я буду дуже рада вас бачити на нашому курсі, який стартує 8 квітня з підготовки HR-керівників. Але давайте все ж таки подивимося на наші трудові функції, які стосуються саме директора з управління персоналу. Що ще важливо, хочу сказати, що ці функції комбінувалися, збиралися з міжнародних стандартів, і вони максимально відповідають саме вимогам і CBD, і ще іншим стандартам, які і ISO навіть, да, які зараз розробляються, оновлюються, верніше, для керівника з управління персоналом. І так, перша основна функція: побудовані всі функції або стандарт відповідно лінійного відношення однієї до іншої функції. Тому перше, що хочу сказати, це керівництво стратегії управління персоналом. Це перша. Друга – це пошук та підбір персоналу. Третя – ведення в посаду та адаптація. Ми не говоримо про випробувальний термін, тому що це просто частина або процес, який відповідає або контролює саме HR-директор. Організаційний дизайн та організаційний розвиток – це якраз про побудову організаційних структур, трудові функції, визначення їх і по можливості їх комбінування або повністю трансформація на ті функції, які потребує бізнес-процес при виробництві продукту вашої організації. А управління діяльністю. Так, ми всі дуже чекаємо, які показники повинні виконувати всі. Я вже сьогодні це говорила. І на своїй посаді люди за щось відповідають. От саме управління діяльністю – це KPI, OKR, все, що стосується системи управління ефективністю, Performance Management System, це відповідальність якраз директора з управління персоналу. Управління витратами на персонал, не всім бюджетом, да, чисто на персонал. Залучення, утримання та мотивація персоналу. А що стосується всіх досліджень, то вони входять якраз в залучення і мотивацію. Оцінювання навичок та здібностей, навчання та розвиток окремо, комплайнс та етика ми додали, але це, мабуть, ну, зовсім нове. Ми більш будемо знайомитися з цими трудовими функціями. В комплайнс буде входити також і трудові відносини, побудова трудових відносин. Корпоративна культура та комунікації, професійний розвиток обов'язково, організація, участь в заходах, і тому що в організації самостійно організовувати, а от участь мається на увазі, що ти ще і презентуєш як роботодавця на ринку, так і свою професійну діяльність і професійну свою команду. І результати своєї роботи, то це теж треба правильно робити. А управління цифровізацією в управлінні процесами персоналом. Вірніше, тут, знаєте, діджиталізація – це основний такий меседж для всіх посад рівня першого класу і другого, я думаю, третього класу, де це буде обов'язковим. І я думаю, що всі колеги, які працюють зараз над національними стандартами професій, розглядають теж це питання, вносять його, хтось його буде вносити і в кожну трудову функцію, вона є обов'язковою, тому що в кожній трудовій функції ви можете побачити, як компетентності, це здатності на щось, да? Ми розберемося зі словом завтра компетентність і компетенція, і також вміння комунікації, з ким комунікує, а також і відповідальність за кожною трудовою функцією. Тому я хочу всім HR-керівникам і тим, хто стає на шлях управління персоналом, розвиватися відповідно стандартів, які вже опробовані. Головне, щоб ви розуміли, що все, що ви робите або берете в роботу, перевірте, як це працює, чи це є на доказовій основі, і обов'язково переглядайте, на основі якої концепції, методології, технології вам пропонують цей кейс або інструменти, як це працювало. Якщо ви працюєте з консалтингом, то запитуйте, які інструменти використовувались при яких кейсах, що необхідно саме вам зробити як самому замовнику цієї послуги. Ну і розвивайтесь, якщо є бажання, долучайтесь до нас. Можна написати мені в особисто, можна зайти на сайт і залишити свої дані. Але ми стартуємо саме вже за стандартами, курс у нас є, і він відповідає стандартам, більше стандартам CBD. Тому чекаю всіх, хто хоче розвиватися. 8 квітня ми вже починаємо, але група вже формується, і ми почали працювати над собою. Чекаю всіх!